Ола, привіт. Починаємо 23-й урок. Він називається El Instituto. El Instituto хоч схоже на наше слово інститут, але мається на увазі школа старших класів. От, але тема, в принципі, те, що ми будемо тут розглядати, воно стосується будь-якої школи, і середніх класів, і молодших. Ось. Ну, називаємо інституту, тому що він тут по підручнику у нас так називається. Так, давайте відкриємо наш підручник. От, взагалі тема на читання. Так. Коли вживу дають цю тему в школі, то ми дивимось, як учень читає, то чомусь читати, перекладати, правильно читати, я перевіряю і поправляю. Ну, але так як зараз ми в такому форматі, що я не можу перевірити, як ви читаєте, так, то сам буду вам читати, перекладати, так, і потім ви будете робити вправу. Так, тут ось і одне з цього питання. Ну, поїхали. El Instituto – це старша школа старших класів. То десь приблизно у нас після 9-го, так? Де? La web del Instituto Lope de Vega. La web – веб-сторінка del Instituto, інститут, ну, цієї школи. Лопе де Вега – це <clears throat> назва, так? Школи. Так. Угу. Поїхали. Somos un pequeño centro con. Ми є pequeño – маленький, centro – центр, con – з. І дві крапочки. Так, перераховується. Маленький центр, ми є маленький центр з <clears throat> і далі перераховується. 25 aulas. 25 класів або аудиторій. Так? En el aula de idiomas в В класі, в язиково-мовній аудиторії hay ordenadores conectados. Є підключені комп'ютери. A internet, до інтернету. Y una pizarra digital. І інтерактивна дошка. Так. <clears throat> Ось. Далі. Dos patios para jugar al fútbol o al baloncesto. Dos patios – два майданчики. Ну, в даному випадку майданчики це буде шкільні. Тому що далі по контексту ми розуміємо, що para jugar для гри, al fútbol – футбол, o al baloncesto або баскетбол. Тому майданчики. Взагалі patio – це двір. Так, una biblioteca, одна бібліотека, con muchos libros, з багатьма книгами. Un gimnasio, один спортзал, para hacer el deporte, для того, щоб займатися спортом. Un pequeño comedor, одна маленька їдальня. Los alumnos comen con los profesores. В дужках пишеться. Los alumnos – учні, ну, де учні, comen – їдять, con los profesores – з вчителями. Ну, una cafetería. Один кафетерій, так, або буфет. Краще тут перекласти, тому що в кафетерії каву п'ють, а тут навряд чи будуть учням, вони, ну, дітям дозволять пити каву. Abierta durante el centro. Durante el recreo. Abierta – відкрита, durante – під час, el recreo – перерва. Тобто один буфет відкритий під час перерви. Ось ми прочитали з вами. Ви можете ще самі прочитати <clears throat> цей текст. І тут вправо. Так, одразу другу вправу розглянемо, що вам треба самим зробити.
Тут треба поставити relaciona los espacios con las fotos. З'єднай ці от, ну, пов'яжи, так, якщо дослівно. Ну, оцей зміст, так, з фотографіями, з фото. Тобто треба написати, яке фото відповідає якому з цих рядків, так, слів, так, або фраз. Ну, тобто тут виписані ті аудиторії, та, або класи, ну, або двір, там, так, майданчик на вулиці. Ось. І вони є на фотографіях, і їх треба, які якому відповідають. Так. Тобто тут треба написати відповідну букву, яка відповідає фотографії. Ну, наприклад, так, тут на 6. Ну, давайте, як завжди, першу для прикладу зроблю я. Aula de idiomas. Тобто клас мов, мовний клас або мовна аудиторія. Клас, де вивчають мови. Ось. Ну, по фотографіям ми дивимося, що це навряд чи, це більш схоже на їдальню, це більш схоже на спортивний майданчик, точніше, спортзал. Це на майданчик на вулиці, у дворі, так, спортивний майданчик. Ну, ось це щось схоже на інформатику, але так як інші в нас точно не відповідають, це бібліотека, скоріш за все, а це буфет. Якщо це їдальня, то це більш схоже на буфет, або ось, то це, відповідно, залишається в нас тільки для мовного класу. Так? І, ну, і там ми читали, що він ordenadores, комп'ютери, conectados, під'єднані до інтернету. Тобто відповідає нашому тексту. Так? Добре, це на 11, так, і, як завжди, на 12 треба трошки більше, тому ще дайте відповідь на оце друге питання.
В першій вправі. Con quién comen los alumnos? Con quién – з ким, comen – їдять, los alumnos – учні. Ну, знайдіть відповідь цьому тексту. Так, напишіть відповідь цю іспанською і в дужках, як завжди, переклад на українську. Перекладіть цю відповідь на українську. Добре, muy bien. Дуже дякую. Ну, відео сьогодні не будемо розбирати по цій темі. Ну, достатньо буде цього матеріалу. Добре, дуже дякую. Muchas gracias. І hasta la próxima. До наступної зустрічі. Adiós.